Дистанційні консультації – це коли пацієнти або представники пацієнтів мають бажання, не маючи очного візиту до лікаря, отримати якесь заключення, якийсь коментар, якусь консультацію. І сьогодні я хотів би на цьому зупинитися, звернути вашу увагу, як ми відносимося до цього в TomoClinic і як ми з цим працюємо. Тож, дистанційна консультація. Все рухається вперед, світ рухається вперед. Безумовно, сьогодні є технології, інтернет дає дуже багато можливостей аналізувати цю інформацію, доставати додаткову інформацію і давати якісь свої заключення. Це все добре, і ми одна з тих клінік, яка в тому рахунку почала таку практику, яка називається дистанційна консультація. Я нагадаю, що TomoClinic займається онкологічними проблемами, консультаціями клінічних онкологів, консультації хіміотерапевтів, променеві терапевти, все те, що потім дозволяє нам складати план лікування пацієнта і пропонувати пацієнту певні інструменти, які ми використовуємо в нашій клініці. Але не пройшло дуже-дуже небагато часу, коли з нашими колегами, я нагадаю, наполягав на тому, що ми як сучасна клініка маємо впроваджувати дистанційну консультацію, і ми зустрілися з нашими колегами, з онкологами, клінічними онкологами і вирішили все ж таки провести аналіз ефективності цієї роботи, ефективності, підкреслюю, щодо пацієнта. Онкологія така дуже неприємна штука, яка не дає нам дуже багато часу на те, щоб розмірковувати. Тут так, безумовно, все треба робити дуже ретельно, дуже відповідаючи протоколам, але не зволікати, не затягувати час. І тому первинна консультація є надто важлива для пацієнта. Безумовно, існує дуже багато варіантів, коли пацієнти хочуть використати другу думку і почути іншого лікаря. І тут якраз ми зіштовхнулися з тим, що дуже багато у нас іде розриву інформації. Були дуже немало пацієнтів, які потім приїжджали до нас, і ми бачили, наскільки різниця інформація, яку отримує лікар при дистанційній консультації, і всю ту інформацію, яку отримують лікарі при очній консультації, не говорячи про те, яку величезну кіпу документів лікар має обробити, сприйняти, що є важливим, що не важливим. Чому ми відмовилися від дистанційної консультації і пропонуємо це пацієнтам сприйняти як одну з наших порад, як наш досвід? Тому що вкрай важливо при первинній консультації, я підкреслю і наполягаємо, мати очний контакт між пацієнтом і лікарем. Бо тут складається дуже багато факторів. Це спілкування пацієнта з лікарем і розуміння один одного. Формується довіра, формується бачення лікаря. І на то, що набагато важливіше, Лікар має можливість бачити пацієнта, бачити стан пацієнта, розмовляти з пацієнтом, отримувати дуже багато важливої для лікаря інформації, яку пацієнт вважає може і неважливою, як то якісь давні операції, якісь давні травми, якісь давні неблагоприятні умови роботи і так далі, і так далі. Те, що неможливо отримати просто на папері, як заключення комп'ютерної томографії. І коли ми проаналізували весь той вал, всю ту кількість проробленої роботи, і як це змогло в кінцевому рахунку допомогти пацієнту, ми прийшли до висновку, що ми відмовляємося від надання такої послуги, як первинна дистанційна консультація. Коли пацієнт вже починає лікуватися чи отримує певні рекомендації після отриманого методу лікування і в подальшому здає контрольні якісь обстеження, ка те, клінічні, інші лабораторні обстеження, безумовно, тут можливо використовувати в деяких моментах дистанційну консультацію. Але ж, особливо в онкології, лікування призводить до зміни статусу пацієнта, до зміни самопочуття, до зміни взагалі загального почуття пацієнту. І лікар має це бачити. Я, може, скажу дуже непопулярну річ, і я розумію, що навіть дуже багато колег на мене буде ображені за таке, але ж кожна клініка, кожен лікар, кожна установа, безумовно, намагається бути кращою для пацієнта і надати своє бачення, свою пропозицію для того, щоб пацієнт потім обрав цю клініку. Ми розуміємо, що в онкології дуже важливий час, дуже важливе розуміння пацієнта, що з ним відбувається, і ми не стали продовжувати дистанційні консультації. З однієї сторони, ви скажете, що дуже багато клінік продовжує надавати цю послугу, і чому ви інші? Так, але якщо ви вдумаєтеся, то, безумовно, ті заключення, які формуються дистанційно, не є повноцінним заключенням, не з юридичної точки зору, не з точки зору повноти інформації. Це все має на меті, щоб ви все одно приїхали в цю клініку. І тільки тоді це буде повноцінна первинна консультація. Інакше це просто думка лікаря, не більше і не менше. То якщо ви все одно потім маєте необхідність приїздити в цю клініку, питання, на що ми витрачаємо час лікаря, на що ми витрачаємо ваш час пацієнтів. Це дуже гостра тема, до якої ми йшли майже півроку, дуже думаючи, як це освітлити, і вирішили зняти такий коротенький ролик, пояснити нашу позицію. Тут немає часу гратися, вибачте за таке слово. Тим більше, що в нашій клініці консультація клінічного онколога, первинна клінічна консультація підпадає по програму державних гарантій. Ми надаємо їх для пацієнтів безоплатно. Команда лікарів працює з документами, дає офіційний висновок, який потім може захищати Стверджувати, просувати, тому що то є заключення фахівців, які бачили пацієнта. Ось така дуже коротенька спроба пояснити, чому TomoClinic відмовилась від первинної дистанційної консультації, чому я, як лікар за освітою, розуміння, як це все відбувається, ми наполягаємо на очному візиті пацієнта до клінічного онколога. Чому первинний контакт лікаря з пацієнтом то є первинний місток, первинний місток довіри між лікарем і пацієнтом, і розуміння пацієнтом компетенції лікаря по даному напрямку, бо ми дуже, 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 дуже бачимо, що наші пацієнти всі вже освічені в своїй хворобі. І це супер, це класно, тому що кожен раз я підкреслюю, лікування то є двосторонній процес пацієнта і лікаря. Якщо поділити на відсотки, то п'ятдесят відсотків залежить від самої характеристики пухлини, яка, наскільки вона агресивна, резистентна до лікування певних е, видів лікування, двадцять п'ять відсотків від обладнання і двадцять п'ять відсотків від фаховості професіоналів, які лікують. Але я б додав би ще, якщо це було можливо додати, то ще мінімум п'ятдесят відсотків це від настрою і участі в лікуванні пацієнта. Це те, що ми розказуємо, спрямовано, має бути спрямовано на користь пацієнта, не витрачання впусту жодної хвилини життя, жодної хвилини боротьби за здоров'я.
Все одно потрібен очний контроль. Людина має, ну, відчувати, що лікар зацікавлений в лікуванні, відчувати його впевненість. І, ну, це якби нас заряджає, тому що на нашу боротьбу проти цього, цієї хвороби. А онлайн це таке, <laughs> це не, не це, це не то. Я вважаю, що для таких, для такої хвороби то потрібно краще, щоб це було людське спілкування.
Онлайн-консультация, я думаю, в этом случае она не может даже соответствовать действительности, потому что тут это не объяснишь. Только надо наглядно смотреть, смотреть, как вы говорите, на человека, какое настроение его, как он себя ведет, как даже цвет кожи, кстати, это тоже очень важно. Онлайн-консультация в этом случае не подходит.
Нет, но я считаю, что все-таки лучше получить консультацию очно. Глаза в глаза, конечно. И ты определяешь своего врача, он твой или не твой. Это тоже очень важно.
Тет на тет, як кажуть, побачить очі, побачить клієнта, це дуже важливо. Тому що так людина може про себе розповісти одне, а лікар бачить друге. То лучше, краще, звісно, з лікарем балакати. Тут безкоштовно в основному це робиться, то там дивиться Кабінет міністрів, М С С У і оборудовання нове тут.
Ці томографи, апарати. Ці. Мені там в тих лікарнях казали схуднути, бо я не влазив в цей апарат. А тут ні, тут будь-який апарат, каже, нас підходить, не переживайте.
Можно консультироваться, но к этому относиться с большой осторожностью, потому как онкология – это очень-очень-очень тяжелая болезнь, и ее как бы докопаться до истины, установить полностью все моменты, нюансы, это надо при личном контакте, личное задавание вопросов, ответов, всякие со всех сторон подходить к этому вопросу в онлайн-режиме. Ну, может быть, недостаточно, недостаточно будет как бы возможностей. Вот эти все моменты. Вот чего-то не хватает, в онлайн-режиме ты не предоставишь. А тут пришел в консультацию к доктору, она дополнительно тебе все обследовала, при личном контакте задала вопросы, ответы получили взаимно. А в онлайн-режиме, ну так, можно, но осторожно, но я отношусь как бы, я бы лично пыталась находить контакты с доктором и э, попадать на личные встречи, дабы получить максимум э, возможной информации, что, как, почему и что делать <laughs> дальше с этим.
Цілком до цього відношусь доволі негативно, враховуючи, що за допомогою онлайн-консультації у нас немає можливості, по-перше, повноцінно оцінити загальний стан пацієнта. Все ж таки при розмові з людиною дистанційно, навіть при відеозв'язку, ти не запитаєш всього, що тобі потрібно, і ти не оціниш, ну, сам не побачиш того, що ти хочеш побачити повноцінно, в повній мірі. Так. І плюс при такій консультації неможливо досягти повного взаємозв'язку з пацієнтом. Все ж таки дистанція є перешкодою для такої консультації.
Враховуючи сучасні реалії, онлайн все зробити дуже зручно. Ну, на жаль, консультація не входить в цей перелік. Загалом, як така консультація віддалена, вона може мати місце за документами, але у нас відсутній контакт з пацієнтом. В такому випадку ми, звичайно, можемо розглянути документи, проте при очній консультації ми можемо подивитися пацієнта, оцінити його стан, прослухати, проаускультувати легені, серце, звернути увагу, можливо, на супутню патологію, яку пацієнт, можливо, недооцінює або недообстежив, і загалом видати комплексний висновок про стан здоров'я пацієнта. Дистанційно таке зробити, на жаль, неможливо з усіма нашими гаджетами і комунікаціями, так само, як і лікування ми не можемо надати онлайн, так само і таку повноцінну консультацію краще отримувати в очному форматі. Тому, коли ми говоримо про здоров'я пацієнта, звісно, дистанційна консультація може мати місце, проте, коли ми вибираємо саме шлях лікування, протокол лікування, звичайно, очна консультація – це є стандарт в огляді, оцінці стану і вибору тактики лікування. Тому, будь ласка, якщо ви цінуєте своє здоров'я, звісно, знайдіть, можливо, день, можливо, більше для того, щоб прийти до онколога, Розказати усе, що вас турбує, надати документи, отримати рекомендації валідні і проходити лікування. Консультація у TomoClinic за програмою ен ес зе у державних гарантій є безкоштовною. Будь ласка, приходьте.
Ставте лайки, підписуйтесь, <laughs> задавайте питання. Будьте здорові!